Ці особи закривають мою родину целофаном? Ви налаштуйте порядок в засіданні. Ви ж керуючий, головуючий. Вони що, претензії, які пред'являють, що вони хочуть, щоб їх закривали? Ні. Чому їх закривають целофаном? Вон хай їх закривають, хто там хоче, хай їх закривають.
Закривають не їх, закривають вас.
Так от вони, мої родичі, близькі сидять, вони їх закрили целофаном. Чому?
Встаньте, щоб він бачив своїх родичів.
Саш, зайди прямо в центр.
Ну, то ясно.
Там Бабчука.
Отак. Отак.
Мамуль, помійся твої що сцену, щоб вона бачила. Командор, забери. Відійди просто назад. Щоб людина бачила, от ті знімають, щоб моє знімали.
Керує.
Хай будуть рівні права.
Правильно.
Головуючий, також, якщо можливо, оголосіть, які будуть процесуальні дії проводити. Бо ви щось плануєте, адвокат не приходить, ви не говорите, я не знаю, що проводити.
Значить, до вас доведено.
Що буде зараз робитися?
Будуть оглядатись речові докази, які мають відношення до обвинувачення пред'явленого.
Які? Головуючий, ну ви знов суперечите з логіки і самі собі. Якщо визнано понад 100 предметів речовими доказами, то як ви зараз рішили? Ті не речові докази чи як?
Да, 100 предметів одночасно не можуть оглянутися. Буде почергово розглянуто.
То скажіть, що є речовими доказами по справі взагалі?
До вас доведуть.
Я знаю, до мене довело КПК.
І доведуть.
Держава до мене довела, що є речовими доказами. Зазначено в КПК.
Значить, визначено порядок, значить, починаємо дослідження із відеозапису, зробленого з магазину по вулиці Хрещатик в місті Кам'янець-Подільський. Значить, будь ласка, прошу вилучити цей диск.